Тема «Золота медаль і срібна медаль» – це є одна із складових якості освіти, про яку ми сьогодні говоримо. В цьому році вперше в історії України проводиться це Є Ф В В – єдине фахове вступне випробування. Це вперше буде. В п'ятницю, в понеділок тільки всі випускники в своїх особистих кабінетах знають, наскільки балів вони склали Ен Ем Те. Загалом ми не можемо сьогодні знати, але коли ми з вами зустрінемось про Є В, про Є Ф В, поговоримо рівень, е, знань взагалі, яка ситуація по нашим Ен Ем Те. В минулому році у нас було двісті бальників п'ятдесят сім. Але в минулому році на двісті шістдесят один одинадцятикласників було менше, ніж в цьому. Тобто в цьому році у нас загальна кількість випускників, які закінчили одинадцятий клас в Кіровоградській області, складає п'ять тисяч двісті двадцять один учень, що на двісті шістдесят один більше одинадцятикласників, ніж в минулому році. Тобто говорити про тенденцію виїхали, е, в деяких моментах зменшується демографія, в цьому році ми це не можемо говорити. Тобто тенденція така, що у нас одинадцятикласників більше. Якщо ми порівняємо золоті медалі, скільки в цьому отримали і в тому отримали, срібні медалі, скільки в цьому і в тому, я можу вам сказати, що в минулому році, от, я перепрошую, в цьому році отримали золоті медалі триста сімдесят одна медаль отримали наші випускники одинадцятих класів, що складає сім відсотків від загальної кількості випускників цього року. В минулому році отримали двісті дев'яносто дев'ять золоті медалі, що складає за минулий рік шість відсотків. Тобто в цьому році на один відсоток збільшилась якість освіти, якщо ми говоримо про формат золоті і срібні медалі. Перепрошую, тільки про золоті. Тому що в цьому році отримали сто вісім випускників срібні медалі, що складає два відсотки, і в минулому році вони отримали дев'яносто вісім учнів отримали срібні медалі, що складає два відсотки. Таким чином, срібні медалі, що в минулому році навчальному, що в цьому році, однакова, однакова відсотковий, е, однакова відсоткова якість – два відсотки. Що стосовно золотих медалів, на один відсоток більше – сім і шість. Якщо ви мене спитаєте, взагалі загальні вимоги до претендентів, хто може отримати золоті і срібні медалі? В першу чергу, звичайно, є таке положення про золоту медаль – це за високі досягнення у навчанні. Срібна медаль іде за досягнення у навчанні.
Золотою медаллю нагороджу- нагороджуються випускники закладів освіти, які за період навчання, а це в першу чергу десятий, одинадцятий, буде вже скоро НУШ дванадцятий клас, це вис- досягли високих успіхів у навчанні і за результатами семестрового річного оцінювання і державної підсумкової атестації. На сьогоднішній момент, вже починаючи з двадцять другого року, Д П А в одинадцятому класі не складається. Лише оцінюється, якщо дитина, е, учень, випускник іде в інші заклади чи йде працювати, не йде в заклад вищої освіти в З В О, вони не складають Н М Т, таким чином вони не складають і Д П А отримують тільки оцінку річну і семестрову, вони скла-, е, сумуються, ви знаєте про це. Претенденти нагородження золотою або срібною медаллю не можуть раніше, не могли бути звільнені від Д П А. Не різниця, у вас є золота чи срібна медаль, Д П А і Н М Т, звичайно, ви складаєте обов'язково. Але з двадцятого року здобувачі освіти спершу через пандемію, а потім через паш-, повномасштабне вторгнення були звільнені, про що я казала вже, були звільнені від проходження Д П А. Чи надає золота чи срібна медаль переваги при вступі до З В О? Готуючись до сьогоднішнього брифінгу, ми готувалися таким чином, департамент і я особисто, щоб, е, розуміючи можливі питання від журналістів, а що дає золота медаль сьогодні? А що дає срібна медаль сьогодні? Тому що в певний час, якщо ми візьмемо історію, п-, перший раз Д П А, перший раз З Н О було в дві тисячі восьмому році. І тоді було так, медалі давали за результатами З Н О. Сьогодні і золота медаль, і Н М Т в першу чергу не впливає. Але нагородження золотою медаллю за високі досягнення і за досягнення навчання срібною медаллю є в першу чергу моральним стимулюванням випускників закладів загальної середньої освіти. У різні роки вступної кампанії роль медалі для абітурієнта при вступі вона змінилась. Я пам'ятаю часи, що саме золота чи срібна медаль надавала певні бали при вступі, тоді ще називалась В Н З, вищий навчальний заклад. Тобто, якщо ви випускниця і вам, у вас золота медаль, це було, наприклад, плюс тридцять балів до ваших балів двісті балів. Якщо ви переможець олімпіад, плюс двадцять, наприклад, балів до певного предмету. Тобто це давало вирогідність і це стимулювало до того, щоб отримати цю медаль, тому що вона давала. На сьогоднішній день, наприклад, десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, випускники, які здобули повну загальну середню освіту та були нагороджені золотою медаллю або срібною, мали право на першочергове зарахування до закладів освіти. І так було до чотирнадцятого майже року, що вони. Але вже через рік, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в умовах прийому до закладів вищої освіти не було прописано про медалі. Але заклади вищої освіти було надано право міністерством самостійно у власних правилах прийому визначатись. Наприклад, наш університет Винниченка, він сам вирішує правила прийому, затверджені наказом ректора. Чи ми першочергово беремо випускників золотої медалі чи срібної, чи вони йдуть на, на всіх підставах, як всі інші.
О, Останніми роками наявність медалей не враховувалась при вступі до закладів вищої освіти. Порядок прийому для здобуття вищої освіти також не встановлює переваг для абітурієнтів, які отримали золоту чи срібну медаль. І ви всі прекрасно розумієте, ми почали з цього сьогоднішню зустріч з тим, що обов'язково, якщо ви йдете в університет, в інститути, в академії і в заклади вищої освіти, це обов'язковість результатів національного мультипредметного тесту. Ну, отже, наразі отримання медалі не дає переваги при вступі до закладу вищої освіти, але дає переваги, якщо ви вступаєте до закладу професійної і професійної технічної освіти. І, звичайно, це слугує моральним заохоченням.